Вельмишановні українці, поважне козацтво, хочу поздоровити з наступаючим Новим роком, з Різдвом Христовим, щоб в 2023 році настала наша велика перемога, перемога всього українського народу, перемога козацтва. Кожен українець козак і кожна українська сім'я – це велике наше козацтво. Ми переможемо, ми будемо щасливі. Наша країна буде заможна, щаслива і квітуча. Всіх вітаю з наступаючими святами. Ми разом, і це сила. Христос народився. Славімо Його! Вітаю всіх зі святами!